Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому ютуб-каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочки про те, чия любов більша, про пригоди у небі та новосілля у їжачка. Казочка про те, чия любов більша. В хатинці на краю лісу жила коза зі своїми козенятами, синочками Хомою й Кузьмою та донечкою Біляночкою. Одного разу Хома та Кузьма почали сперечатися, хто найбільше любить матусю козу. «Я люблю матусю більш за всіх», – доводив Кузьма. «Я навіть можу віддати їй свою улюблену іграшку». «Ні, я люблю матусю більш за тебе», – сперечався Хома. «Я частіше за тебе обіймаю і цілую її». Біляночка не брала участі у суперечці, бо допомагала матусі з хатніми справами. Вона мила посуд, підмітала підлогу та протирала віконця. «Синочки, принесіть, будь ласка, води з колодязя», – попросила коза. «Матусю, ти що не бачиш? Ми дуже зайняті», – відповіли козенята й побігли з хати на вулицю. Під великим дубом вони стали наскакувати один на одного та штовхатися ріжками. Сорока, що сиділа на гілці, поцікавилася, про що вони сперечаються. «Ми з'ясовуємо, хто з нас найбільше любить нашу матусю», – розповіли козенята. «А де ж ваша сестричка?» – запитала сорока. «Вона матусі допомагає з прибиранням та іншими нецікавими справами», – відповіли козенята. «Гадаю, саме вона і любить вашу матусю найбільше за всіх», – сказала сорока. «Чому це вона?» – здивувалися козенята. «Тому що свою любов треба доводити не словами, а справами та вчинками», – відповіла сорока та й полетіла собі далі. А присоромлені козенята так і залишилися стояти та розмірковувати над її словами. Казка про пригоди у небі.
У маленької Софійки була мрія полетіти у подорож на повітряній кулі. Одного разу її мрія збулася. Батьки подарували дівчинці омріяну подорож. Дівчинка дуже зраділа і почала збиратися у мандрівку. Весело та радісно було Софійці. Піднімаючись у небо, дівчинка роздивлялася хмари, познайомилася з птахами. Їй навіть здалося, що й сонечко по-особливому усміхається їй. Летить Софійка на повітряній кулі та радіє. Коли бачить дівчинка, а попереду лелеки сумно курличуть. Таточко питає, а чому так лелеки пісню таку сумну співають, за ким вони тужать? Тато та мама запропонували підлетіти до пташок ближче та й дізнатися про усе. Любі лелеки, звернулася до них Софійка, за ким ви тужите? Чому так сумно співаєте? Може, я вам чимось можу допомогти? Ой, лишенько нам, відказали птахи. У нашого товариша крильце поранене. Не може він до землі долетіти, силу втрачає. Тоді тато та мама, подумавши, запропонували лелекам, щоб їхній товариш лелека приліг зверху на повітряній кулі. Так вони зможуть донести його до землі і зберегти йому життя. Так Софійка разом з батьками врятували лелеку. А вдячні птахи усю подорож летіли біля повітряної кулі, увесь час весело підспівуючи. Курли, курли. Маленька Софійка ще довго згадувала свої пригоди у небі та диво лелек. Казочка про новосілля у їжачка. Одного разу їжачок запросив всіх своїх друзів на новосілля. Звірята залюбки прийшли і почали зацікавлено розглядати нову оселю їжачка. Всі нахвалювали затишок та смак, з яким господар облаштував своє помешкання. Одна лисичка зморщила ніс і сказала, коли їжачок пішов по частування: «Не подобається мені будиночок їжачка. Віконце вузеньке, двері замалі, дзеркала зовсім немає, та й якось затісно в нього. Я б у такій домівці і дня не жила б».
Цей будинок їжачок на свій смак робив, для своєї сім'ї будував та облаштовував. Мабуть, він дуже старався і пишається тим, що зробив, заступився за друга зайчик. Не можна погано казати про будиночок та господарів, навіть якщо тобі щось не подобається. Я кажу чесно, як воно є, образилася лисичка. А ви всі брешете, що вам цей будинок подобається. Оці зелені стіни, ці жовті меблі, такий несмак. І зовсім ми не обманюємо, вирішив висловитися зазвичай мовчазний ведмедик. Мені насправді все подобається. Я коли побачив, як у їжачка затишно і гарно, мені відразу захотілося і в себе таку барлогу зробити. Не сперечайтеся, друзі, сказав їжачок, нагодившись на розмову, адже на колір та смак товариш не всяк. Чим сперечатися, краще підемо пригощатися. Звірятка засміялися і побігли займати місця за святковим столом. Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки. Дякую, до нових зустрічей!